Складена думка. Це знаменитий гурман ранній. Що можу сказати? Казали, що в свій час він був чуть не найкращим по смакових даних, мускат і таке далі, але в моїх умовах щось він себе так не дуже проявляє. Третій рік кущику там контролю практично не було. А зараз на третій рік він видав пару гронок. Ну, на смак я знаю. Зараз мені здається, що такого смаку, як в нього, то є багато, велика кількість. Як на мене, трошки шкірка твердувата в нього. Ну, не знаю. Зараз я маю сумніви. Якщо хтось має досвід з ним, поради, можливо, мені порадить, що з ним краще, чи поміняти на щось нове, як то кажуть, поміняти Запорожець на Жигулі <laughs> або Пежо на Мерседеса. Якось так. Ну, така картинка в мене з цим виноградом.